Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Головна тема обговорення на ринку пального – що робити із водіями бензовозів після вісімнадцятого травня, коли набуде чинності новий закон про мобілізацію. Без оновлених даних випускати за кордон нікого не будуть, хоча раніше через систему «Шлях» це було можливо. Насправді, деякі компанії таких водіїв уже не відправляють за кордон, бо почастішали випадки залишення машин і втечі водіїв. Розповіли, що в одного із перевізників у Польщі стоять полишеними двадцять п'ять рефрижераторів, бензовозів там теж вистачає. Цікава картина вилізла і у нафтотрейдерів, де абсолютна більшість водіїв-далекобійників не заброньовані. Іронія долі в тому, що деякі навіть дуже респектабельні на перший погляд мережі А З С, насправді жуліки, не змогли побронювати водіїв, бо платили зарплати кешем і не пройшли у Мінекономіки критерії критичності. Але головна проблема все-таки у самих водіях. Хтось не хоче оновлювати свої дані у Т Ц К, а хтось взагалі не має бажання світитись у державних базах даних. Як, навіть не виїжджаючи за кордон, вони будуть працювати всередині країни, якщо їх рано чи пізно таки зупинять на одному із блокпостів? Це вже не говорячи про загальновідомі місця завантаження або розвантаження. Що стосується колапсу з пальним, то нічого не буде. Імпорт бензину та дизпального автотранспортом складає всього до п'ятнадцяти відсотків, що легко перекривається залізницею. Більша частка у скрапленому газі – це третина від балансу ринку, але й це не є проблемою. Здебільшого це поставки з Польщі. Я нагадаю, що без них ми жили останні майже півроку через блокування. І хтось бачив дефіцит газу або його здорожчання. Крім того, окремі перевізники, які раніше працювали і бронювали своїх водіїв, будуть продовжувати свою роботу. Тому колапс і зростання цін скасовуються, а з водіями треба щось робити. Якщо йти за логікою тих, хто зволікав з рішенням, то фактично треба створювати касту недоторканих. Але на це навряд чи хтось піде, бо в армії водії дуже потрібні. У одній із великих мереж А З С вже всерйоз думають про залучення жінок-водіїв. Водночас про подібні курси також задумуються і великі європейські дилери вантажних автомобілів. Дякую нашим глядачам за перегляд і за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками продовжуєте просувати YouTube канал «Фокус» уперед. Залишайтесь у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео.